Ну що, продовжуємо, продовжуємо. Рожевий колір спрацював, мабуть, це дівчинка. Ну що, друзяки, всім привіт, бажаю всім здоров'ячка, Миколаївич на зв'язочку, як завжди. Ну що, люди, грибочки грибочками, не хочеться й на рибалку. Довго не був, довго не було відео на каналі, знаю. Але вибачаюсь, ну не хватало часу. Значить, що по ситуації? Осінь. Осінь, холодно, за бортом плюс сім. Як бачите самі, флет-фідерки вже мої стоять, все наготовлене. Рибка, бачу, не дуже активна, не дуже гуляє. Ну, воно, собственно говоря, <clears throat> дело движется к холодам, к серйозним. Тому отак, друзі. Все, що з цього получиться, все вам розкажу, покажу, на що ловлю, якщо буду щось ловити. Якщо не буду нічого ловити, значить нічого не покажу і нічого не розкажу. Все покаже нам рибалочка. Все, люди, дивимось. Так, друзі, ну і так як я обіцяв, розказую і показую, що по пельчику. Пельчик, дивіться, у мене Альраква. Польський, самий звичайний, самий дешевенький. Все, нічим я його не ліквідив, тільки додав сюди водичку. І все. Сьогодні я роблю ставку на м'ясне, на рибне таке. Пелець цей рибний, тому отак, я ж кажу, нічим я його не ліквідив зовсім. Тому, тому так, що по приманкам? По приманкам е, також м'ясне. Ой, пропав фокус. Африканська мушка, покемон пробував, сквіт чорний перець. Е, це в нас вафтерс ананас, е, спеція. Коротше, коротше, бачите самі. Но сьогодні основний упір буду робити на м'ясне, тому що я ж кажу, за бортом вже плюс сім, ну, я думаю, що солодка сьогодні не буде працювати зовсім. Ну, а там все покаже нам рибалочка, що воно й буде до чого. Єсть якась перша рибка, друзі. Якась перша рибулечка єсть. Щас подивимося, на що спрацювало, бо вже приманок багато переміняв. Одразу так і не скажу, на що клюнуло. Ну, щось клюнуло, друзі. Щас подивимося, якщо достанемо.
Ну, мені здається, щось, щось невеличке. Ну, а там. А там як підойде рибка, так побачимо. Ага. Почув берег. В іншу сторону рванув. Друзі, коропчук, і не сказати, що великий. Ну, приємний. Як для осені, так дуже приємний. Опа. Звичайний стандартний полторушник, друзі. Звичайний стандартний полторушничок. Спрацювала у нас креветочка. Спрацювала у нас креветочка на восьмому гачечку. Зменшився я сьогодні з гачками, бо холодно, самі бачите, що вже холодно. Ну, отакий от. Отакий от красунчик, отака от перша рибулька пройшла, нас порадувала. Все, будемо відпускати рибку і продовжувати нашу рибалочку. Так, друзі, ще одна клювачка. Ну, тож щось так він вяленько, не дуже він активно. Клюнув еле-еле пропаровозив і все. Ну, не знаю, чому так. Зараз, якщо підвитягнем.
Взяв проекспериментувати ось насадка. Рожевий колір. <laughs> Зі сквідом. Ну, клювачечка була і теж дуже добре. Пре в берег, конечно, ну, сейчас будем пробовать доставать. Сюди, сюди, друже, розвернися. Будь ласка. Бо ми там тебе явно не возьмемо, якщо ти в очерет зайдеш. А, а воно ж туди тільки й туле. Йому тільки туди й надо ж, конечно, попасти. Ага. Ну, теж, мабуть, стандартний, друзі. Не скажу, що прям щось там велике. Опа. Та ні, це вже хороший. Це вже Сазаневич, друзі. Хороший Сазаневич, непоганий. Непоганий такий. Під два з плюсиком. Під два з плюсиком. Непоганий, а де ж гачечок не бачу? Не бачу щось я гачка. Все, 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 спокійно, друзяка, спокійно. Да, ці пилочки, звісно, їхні, за які вони люблять чіплятися, це, звісно, у них супер-пупер. От такий от красунчик. Отак от зараз. Та лежи вже, все. Хороший, хороший. От така от красива рибонька. Ну, я ж кажу, це такий два, два з плюсиком. Це непогана вже рибулечка. Ну що, продовжуємо, продовжуємо. Рожевий колір спрацював, мабуть, це дівчинка. Все, друзі, рибалимо далі. Так, друзі, якась клювачка була, ну і все. Чи там? Ні, сидить. Сидить там, дружара.
Щось іде, друзі, ну не пойму таке вообще. Если честно, вообще непонятно, що йде. Потому що, потому що. Потому що особого сопротивления не дає зовсім никакого. Никакого. О. Що воно щось? О, почув я дно. Тепер він почав сопротивлятися мені, друг. О, почув, почув дно, я ж кажу, тепер він почав сопротивлятися. Ох, і ж ветки ці, ну, що робити? Ближня дистанція зовсім не робить. Одне кормове пятно. Робить дальня дистанція десь приблизно вісімдесят з плюсиком метрів. Та поки ти там гратимешся, боже. Чим менше, чим дурніше. Чим менше, тим дурніше. Опа.
Ти йди ж сюди. Дружара, заходь. Де, де ти тут є? Опа. Ну, зачепився, це понятно. Це понятно, само собою, що зачепився. Стандартний, друзі, двохкілограмовий. Зараз спробуємо отчепитися якось. Як не знаю ще, ну зараз, зараз будемо пробувати. О, отчепився. Так. Есть, друзяки, есть. Це теж хорошенька, непогана рибка для цієї водойми, для цієї місцевості. Зараз отчеплю, все покажу. Так, спрацювала у нас знову та ж креветочка. Ну, сьогодні, бачите, рибно-м'ясні смаки працюють. Солодка зовсім не хоче сьогодні працювати, абсолютно нічого. От такий от красунчик. От такий от красунчик Коропевич. Гарна рибулечка. Зараз також відчепимо, ну і відпустимо в свою стихію. Все, ми продовжуємо рибалочку. Ірокеза постав нашим глядачам. Уф, красунчик. Так, ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці рибалочки, як завжди. Значить, відрибалив я з шостої ранку до тринадцятої години. Ну, більше смисла не бачу сидіть, люди. Остання клювака була в пів дев'ятого ранку. Все. Все, що я потім пробував, не пробував, вже наколотив і солодкий пелець зі сливовим ліквідом. Ні. Ото з утра спрацював е, звичайний е, пелець рибний і спрацювали рибні, ну, м'ясні рибні смаки. Сквіт спрацював, спрацювала креветка і спрацювала спеція. Три рибки зловив, я вам їх всі показав. Дві рибки я випустив, одну рибку забрав додому на пожарить, на поїсти. Ну, це отак, друзі. Все, що маємо, то маємо. Не прощаємося, до наступних відео. Всім па-па!